Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, стисло головні новини станом на ранок другого січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вночі Росія знову атакувала Україну дронами. Летіли вони до Дніпра, Запоріжжя, на Миколаївщину, Херсонщину і на Київ. Найбільше, власне, на столицю. За час повітряної тривоги, яка у Києві тривала чотири години, було збито двадцять повітряних цілей. Пошкоджено будинок у Деснянському районі, постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець. І буквально декілька хвилин тому з'явилося повідомлення від столичного голови Віталія Кличка, що пошкоджено об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Такі масові обстріли тривають уже третій день. одинадцять областей були під ворожим вогнем у новорічну ніч. Київщина вдало відбила атаки дронами-шахідами. По області запустили майже три десятки безпілотників. На одному зі збитих видно напис привітання з Новим роком від росіян. У Хмельницькій області через удари госпіталізували вісім цивільних. двадцятидворічна дівчина померла в лікарні. Від російських градів та важкої артилерії постраждали Червоногригорівська та Нікопольська громади на Дніпропетровщині. Дісталося й Херсону. За ніч було щонайменше сім прильотів. Про це повідомив голова Херсонської воєнної адміністрації Ярослав Янушевич. У місті загинула одна людина, ще одна поранена. Пошкоджена обласна дитяча лікарня. На атаку українських міст відреагував у своєму першому зверненні цього року президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
сорок п'ять шахедів збито у першу ніч року. Дякую нашим повітряним силам, льотчикам, зенітникам, тридцять три шахеди на їхньому рахунку. Дякую протиповітряній обороні наших сухопутних військ за ще дванадцять збитих іранських дронів. Просто молодці хлопці. Російські терористи як були жалюгідними, такими і зайшли у цей рік. Наші захисники як були молодці, так і першого січня себе показали дуже добре. Знаєте, цими днями було видно максимально, як далеко ми відійшли, відійшли ментально, просто по-людськи від того, в чому вариться Росія.
Також відомо, що вже на захист столиці працюють зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС». Це фото, що ви бачите на екранах, ним поділилися у Київській міській військовій адміністрації. На світлині частини від ракет АІМ сто двадцять, які застосовували з «НАСАМС». Ймовірність повторного блекауту існує. Утім, наразі підстав панікувати немає. Про такий сценарій подій розказав голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, найгірше вже позаду. Ба, ба більше, навіть росіяни мають все меншу здатність спричиняти будь-які проблеми нашій енергосистемі. Крім того, наші фахівці вже вміло навчилися ліквідовувати наслідки.
Треба готуватися до затяжної війни та надавати підтримку Україні. Таку заяву зробив в інтерв'ю бі бі сі генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він вважає, що Росія не демонструє жодних ознак готовності йти на поступки. Особливо це продемонструвала вереснева мобілізація в Росії. За його словами, успіхи української армії не повинні створювати оманливого відчуття швидкої перемоги Києва. І для цього слід продовжити військову підтримку Заходу. Далі пряма мова.
Якщо ми хочемо, щоб мирний договір закріпив положення, що Україна здобула перемогу як суверенна, незалежна, демократична держава Європи, ми маємо забезпечити Україні підтримку, зокрема військову підтримку, бо це єдиний спосіб переконати Росію сісти за стіл переговорів і визнати Україну як суверенну, незалежну державу Європи.
Це були головні новини станом на ранок другого січня дві тисячі двадцять третього року. За мить сніданок продовжиться.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.